Катерина Осадча поділилася, яку пластичну операцію мала б робити.
Мала би робити, але так і не
Мала би робити.
Юрія Горбунову щось це чікнуть.
зробити. А що Юрій Горбунов, щось чікати?
От ви просто подивіться на Катерину Осадчу і подумайте, що б вона могла б собі змінити.
А чого не чікнути? Ніс.
Губки можна було б чуть-чуть підколоти, мені здається.
Наростити волосся.
<laughs> Для чого?
Ботокс.
Але їй пропонували підрізати вуха, зробити пластику вух.
От до чого, до чого, до вух я би точно претензій її не мав.
Вона ж модель.
Нормальні вуха.
Це ж круто в моделях, коли отакі вуха.
Ні, до речі.
Так а які вони в неї такі? Вони в неї малесенький вареничок он там приліплений.
Але, до речі, саме у модельній агенції, коли їй було 14 років, їй сказали, що їй би не завадило зменшити свої вуха.
Ой, це не от коли вона була мала, напевно, зробили їй оцю психотравму, і от вона з цим, напевно, і носилася до того.
Це як ото пам'ятаєте,
Кать, та красиві вуха, перестань, ти що?
якщо б не вуха Каті Осадчій, ну вона б не було цієї харизми. Взагалі нічого в собі мене.
Ти, то есть, іменно в вухах, да? В вухах харизма.
Ви знаєте, я от тільки що реально згадав, що в неї реально трошки, ну, нормальні такі вуха, типу, ми можемо їх, ну.
Зменшити. <laughs>
Ну, по фотці я, наприклад, не бачу, що в неї от такі от вуха.
Так, почекай. Це така фотографія. Ти ж розумієш, що вона вже знає свої ракурси, як їй стати. Якщо б вона стала отак от прямо, то була б отака от трошки. Ну, трошки вуха отак би були.
Та вона ніколи не була така.
То вона просто прямо ніколи не стояла і постійно знімають отак збоку. Ну, молодець. А що вона не відрізала, да? Сказала, що не буде це робити.
Ні, не відрізала, навпаки, чуть-чуть доштукувала.
<laughs> Скажи, давайте, бля, ще отак от зробимо, ще отак.
Хряща мені на шиї треба такого, да.